Навчання під час війни – це доволі складний процес, і діти вимушені ховатися в укриттях, а вони вимушені реагувати на тривоги, швидко збиратися. Це все пригнічує, це все впливає на їх емоційний, на їх фізичний стан. І коли це заняття онлайн, або деякі школи працюють наживо і онлайн, може під, дитина може під'єднатися, може не під'єднатися з якихось технічних причин, може бути поганий зв'язок, може бути відсутність інтернету. Тобто тут стільки складових, які насправді впливають на те, як почуває себе складно дитина під час навчального процесу, і ще ці домашні завдання. І я дуже прошу вас, батьки, перестаньте так впливати на дитину, так давити її тими домашніми завданнями. Вони не несуть ніякої користі.